Ну, зачитаю реакцію Петра Порошенка на те, що сьогодні проголосувала і як головно проголосувала Верховна Рада. Так от, Петро Порошенко запевняє, що Україна зробила крок до миру завдяки ухваленню його законопроектів. Про це він сказав в інтерв'ю журналістам. І він заперечив, що законопроекти ухвалювалися без обговорення з депутатами. Неправда, що це було без обговорення, і це право депутатів визначати формат. На переконання Порошенка, український парламент ухвалив закони. Ухваливши закони, парламент завадив тим, хто хотів розхитати крихке перемир'я і знову втягнути Україну в війну. Друзі, ваша перша реакція на те, що сьогодні відбулося у парламенті. Пане Михайло, ви там були, я так розумію, що закони обговорювали чи не обговорювали протягом 15 хвилин. Я правильно розумію?
Десь так.
Що відбувалося в залі, ми зараз і відео подивимося. От короткий опис. Я знаю, що спочатку депутати не погоджувалися на закрите засідання, потім приїхав Порошенко, він протиснув закрите засідання і без обговорення поставили в другому читанні, в першому читанні і в цілому. Чому так сталося?
Ну, хочу спершу сказати позицію нашої фракції. Звісно, що це є порушення регламенту і закону України про те, що згідно закону, ви знаєте, закрите засідання, ця процедура проголосовується на сесії в Верховній Раді. І, на жаль, ми вимагали це зробити, але цього не було зроблено. Тобто зразу було оголошено про закрите засідання Верховної Ради, тобто десь з порушенням самої процедури. Це була позиція нашої фракції. Звісно ж, ми і не підтримали саме голосування про надання особливого статусу Донбасу, в даному випадку ЛНР і ДНР. І на знак протесту витягнули свої карточки з голосування, і це демонстративно показали, зазнявши навіть на це на відео, бо ми знали, що трансляція не ведеться в сесійній залі. І сказати, що з такою позицією ми не згідні, як наша політична сила, тому що, перше, дійсно, це з депутатами не було узгоджено, і процедура сама з порушенням була прийнята, взагалі це питання ми не обговорили в стінах сесійної зали і думку депутатів не вислухали.
Дякую. Пане давайте подивимося, як це відбувалося.
Мілітарні організації на тій території.
Юрій Сиротюк, нардеп від «Свободи», зняв це на мобільний телефон. На жаль, журналістів не допускали до сесійної зали. В закритому режимі це все відбувалося. Навіть голосування було закрите. Ми навіть не можемо розібратися, хто голосував за, хто проти. 277 голосів набрав цей законопроект. Давайте відео подивимося.
Заспокоїтесь і за пропозицією авторів закону підтримати проект 5081, проект закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей
Витягаємо. Карточки витягнемо. Всі витягаємо карточки. Всі карточки, Олег.
Свобода витягнули карточки і не
за основу і в цілому.
Ханенко, Зелек, витягуємо карточки.
голосуватимуть за ганебні закони здачі.
Всі карточки витягнули. Всі виймаємо. На Кошулинського знімаємо.
Не голосує за ганебний законопроект про визнання анексії Криму.
За 277 рішення прийнято.
277
Наступне питання, шановні колеги.
Віддали свої голоси за зрадницький ганебний законопроект.
Я сказав.
Ну, ось так голосувався закон у закритому режимі. Самі депутати знімали. Свобода витягла картки для того, аби показати, що вона не голосувала. Як голосували інші фракції, неможливо дізнатися, оскільки голосування закрите, таємне. Пане Михайло, що передбачає закон? Закон передбачає особливий статус цих територій, окупованих, вибори 7 грудня, якщо я не помиляюся, створення народних дружин, міліції на окупованих територіях, створення, я так розумію, місцевих судів, створення і фінансування всієї цієї інфраструктури за рахунок Державного бюджету України.
За рахунок бюджету України.
Тобто такий маленький Хасавюрт, це навіть не Придністров'я, а Хасавюрт, коли там будуть свої якісь бандитські угрупування, які будуть чинити правосуддя, а ми будемо за це все платити, виплачувати пенсії, там різні виплати, ну і відбудовувати Донбас. Я правильно розумію?
Ну, наперед не будемо забігати. Я думаю, що все так не буде просто, так як дехто собі уявляє. Насправді це питання дуже болюче і гостре, і я думаю, що це не є завершення, це тільки початок. Тобто ця тема буде зараз підніматися на найвищому рівні і в суспільстві, і в політикумі, і, думаю, оцінку дадуть і виборці на виборах до парламенту. Тому що сьогодні ми дійсно таки отримали частково ляпас, якби в першу чергу наші хлопці, які зараз зброєю воюють на сході, до яких ми регулярно приїжджаємо, даємо допомогу, тобто збираємо по копійчині всю необхідну їм допомогу, починаючи там від засобів захисту, бронежилети, каски, одягу, харчів і озброєння там у вигляді оптики, приборів нічного бачення і так далі. Те, що найбільш необхідне, що армія залишилася гола і боса. І їхню реакцію, бо вже спілкувався з нами сьогодні навіть по телефону, і багато хто з наших депутатів, звісно, що такого вони не сприймуть. І я думаю, що це може бути дуже трагічно закінчитися для цілої держави нашої, тому що ми проти себе зараз налаштовуємо всіх наших бійців, які розуміють, що десь їх зрадили такою позицією, тому що з ними ніхто не радився, а саме основне, що вони не розуміють, за що вони воюють. Тоді, коли десь йдуть на якісь домовленості, перемир'я, якісь статуси злочинцям надають. Ми розуміємо, що тут пішла гра великого такого масштабу, геополітична гра десь зі сторони Росії, Європи, Америки. І я так розумію, що це десь частково, певно, позиція узгодження те, що в Мінську було, то, що нам було закрито за закритими дверима, те, що ми не знаємо. І, відповідно, десь ті домовленості намагаються якось виконувати. Позиція президента нам, ну, в даному випадку є незрозуміла, тому що ми розуміємо, що ми питання миру, але ми не розуміємо, як це можна домовлятися про мир, з терористами, ми не розуміємо, як можна домовлятися про мир з злочинцями, бандитами, ми не розуміємо, як можна домовлятися про мир з тими, хто в тебе і продовжує далі стріляти. Ми замітили, що у нас оголошено перемир'я з однієї сторони, тобто зі сторони України, а бандити і терористи далі, проросійські бандити стріляють по наших хлопцях, і далі у нас з нашої сторони є жертви.
Дякую. Я так розумію, що я ще хотів зачитати ще одну цитату, як Олег Царьов, самопроголошений лідер так самопроголошеного парламенту цієї так званої Новоросії, відреагував на сьогоднішнє голосування. В себе в Фейсбук він написав мовою оригіналу: «Законопроект, предложенный Петром Порошенко в свой 100-й день президентства, останется для нас в Новороссии всего лишь еще одним украинским законом, то есть законом, который принят в соседней стране в отношении своих бывших территорий, и потому, с точки зрения актуального права, ничтожным. К нам в Новороссии этот закон не имеет никакого отношения. В одном из выступлений Порошенко, не зная, как нас назвать, Новороссия не мог, а Донбасс побоялся, придумал оригинальное географическое определение «Придонбасье». Он перепутал, мы это Донбасс, а Придонбасье это те регионы, которые прилегают к нам с запада. И это не только все остальные области исторической Новороссии, но и вся Украина. Так что законопроект написан по существу как раз для Придонбасья, а не для нашей Новороссии». Пане Михайло, ось така реакція. Ну, що значить, к нам в Новороссии этот закон не имеет никакого отношения, ми сусідня держава, вважає Олег Царьов.
Ну, що ми маємо слухати, дивитися, чи те, що там пише, говорить Царьов? Ну, це ж явний ворог української держави.
Ну, ворог, але зараз, я так розумію, він буде амністований і вести переговори від Новоросії буде саме він.
йому місце. Послухайте. Ну, я думаю, що якраз
І може бути і президентом
А
він не буде
наступному Новоросії.
може бути президентом.
амністований, ніяким там президентом він не буде. По-перше, ну давайте наперед так не забігати. Більше того, що є ряд багато законів, до речі, яких ми ухвалювали, що ті всі персони, які закликали до розколу України, до речі, той самий мій закон, який щодо пропаганди федералізації, сепаратизму, позбавлення громадянства, там, посилення кримінальної відповідальності і так далі. Все це ще буде прийнято в парламенті. Як не в цьому, то в наступному однозначно. Тому що я думаю, що парламент буде суттєво модернізований, оновлений, і регіоналів, комуністів там більше не буде, будуть патріотичні сили, які сформують таку національну патріотичну коаліцію, яка якраз і цього не дозволить. Це по-перше. Другий момент. Щодо порушення закону, я абсолютно згідний. Не можна так поступати з Конституцією. Ми, основне, пам'ятаєте, як протистояли проти узурпації влади зі сторони Януковича, звідси почався Майдан. І я думаю, що ця ситуація сьогодні далеко не на руку президенту. Але те, що відбулося, ми замітили, як засоби масової інформації ця тема уникається і практично не згадується. Правильно ви підмітили. Тобто говорять про позитив. Позитив сьогодні був в Раді, це угода про асоціацію з Європейським Союзом, була ухвалено врешті-решт довгостраждальний закон про очищення влади, так би мовити, про люстрацію.
Про люстрацію. Про це трошки пізніше.
Та, про те, що ми настільки так билися, то ми, звісно, до цієї теми готові повернутися, але я хочу, позитив більше згадується, а от те, що негативно було ухвалено і з порушенням процедури і всіх норм, І тільки те, що нам вдалося нашим депутатам зафіксувати, там Юрко Сиротюк і ще декілька депутатів це все знімали на відео, телефон і закинули в соціальні якраз мережі, говорить про те, що так не можна поступати. Якщо ухвалюються такі важливі кардинальні рішення в державі на законодавчому вищому рівні, то вони мають бути публічні і відкриті. Від кого ми боїмося? Що ми приховуємо від людей? Якщо це все так правильно, то чому не було відкритого засідання? Чому не дали обговорити цю тему? Чому не дали висловитися депутатам і керівникам фракцій і обговорити взагалі і висновки Конституційного суду і багато чого іншого?
Чому немає висновку Конституційного суду з цього приводу?
Тобто, в принципі, дійсно, якщо ми змінюємо устрій держави в такий спосіб, ну це неприпустимо.
Пане Степане,